Доброго дня! Роблю огляд наступної камери відеоспостереження. Дана камера призначена для встановлення в приміщення. Хоча зараз побачимо. От її характеристики, 2 мегапікселя зазначено, висока якість розширення нібито має бути, зрозуміло, мінімум все. От це сторінка самого продавця, де вказується і вигляд, і те, що вона типу якби може бути. Щодо зовнішнього розташування, я не вважаю, що це можливо, тому що, по-перше, як видно на фотографії, відсік для SD-картки не є захищений взагалі нічим. А антенки, що зображені, є просто фейковими, це пластмасові вставки, нічого там всередині до них не підходить. Камера не відслідковує об'єкти, ті, що потрапляють в поле її зору. Хоча в додатку можна її повертати. Ось сам додаток. Зберігання йде по датах. Нібито якби непогана реалізація. Але оскільки камера не відслідковує, що вона записує, ви маєте знати, в який момент це відбулася ця подія. І скачувати кожен файл. Ось, наприклад, натискуєте, і кожен файл скачується окремо. Або доставати SD-карточку і переглядати на ПК. Ладно, так. Ми це скасовуємо. Реєстрація є легесенька, але це на всьому. Що закінчиться зараз, є друга година дня. Сонце трошки за хмаринками ховається і появляється, але, як видно, зображення на камері. Зараз включений режим, нічний режим, тобто активовані 4 інфрачервоних діоди, є ще 4 звичайних. От я включаю, бачите, незначно покращилась ситуація. Камера має 5-вольтове живлення і USB підключення. На жаль, не USB-C, але це єдина її перевага, це що вона може працювати від павербанку, що, в принципі, полегшує швидке встановлення. І поки ви там, наприклад, тратите час на якесь проведення якогось живлення стаціонарного, у вас вона може працювати від павербанку, наприклад, десь до доби, в залежності від ємкості.
Так. Зараз заходимо. Бачите, все доволі таки темно. Хоча до освітлення цілком достатньо. Я робив огляд на більш дорожчу камеру, яка користується іншим додатком і яка чудово відображає навіть ночі. Дана камера, навіть в таку погоду, навіть з активацією функції ніч інфрачервона не здатна нічого відобразити. А в темну пору то взагалі навіть нічого не видно, навіть з цієї функції. А включати на постоянно, щоб ще світило до посвітлення, воно нічого не вирішує, а додаткова витрата електроенергії, я думаю, не має ніякого сенсу. Я цю камеру називаю камера пугала, тому що ніхто не знає, чи ця камера є нормальною, чи це то, що маємо. Наразі дякую за увагу, але я дану камеру не рекомендую. Я бачив відгуки на сайті інших користувачів. Не знаю, чи то так досталося такий екземпляр, чи то інших модель вони отримали, бо там нібито зображення є. Ця камера навіть при чудовому зображенні не має ніякої чіткості. Вона навіть не знімає не то, що Full HD, хоча, бачите, наставлено, навіть не HD якості. Це навіть не SD якість. Це мінімально допустима якась якість, там 114p, і то я ще сумніваюся, чи вона має цього. Тобто настільки все неякісно компоненти, що я навіть не знаю, як її охарактеризувати. Тільки ото, що я її назвав камера пугало. Дякую за увагу.